Добрий вечір! Так, в честь того, що сьогодні молода пара має весілля, маєте зажигати як останній раз, добре? Руки підняли всі добре! Раз, два, три! Ай-яй-яй! Панався цар, будемо гострі зуби, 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 як тебе пес, я би тебе, по чому надо губи, губи, губи. Чуєте що? А де є перший дружба, дружка? Дві пари, йдіть сюди. Тако, наступна пісня буде про те, як моя мама не любила мою першу дівчину. Що кричати зразу, га? Єсь. Йой, тебе не любить моя мама, моя мама, мама, во-во-во. Сама, сама моя мама. Ви знаєте, як зажигають на Закарпатті чи ні? Добре, зараз покажете мені. Беруться всі отако за плечі, робіть велике коло. І зажигають під пісню Василина! Поїхали! Опа!